Городенківщина приймала у себе журналістів зі всієї області. Поїздка відбулася у рамках прес-туру, зініційованого головою обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком. Представникам засобів масової інформації показали всі галузі господарювання житниці Прикарпаття. Серед тих, хто оглядав досягнення городенківчан, був і Богдан Малецький.
Городенківський район став черговим, з яким познайомили журналістів. Зустрічали акул пера у Незвиську на подвір'ї школи. На журналістську братію чекали голова райдержадміністрації Іван Мороз та голова райради Богдан Кобилянський. Розпочалося все традиційно із вручення керівникам делегації хліба солі. Далі всі присутні мали нагоду оглянути школу. До слова, ця величезна споруда розрахована на триста шістдесят учнів. Зараз тут навчається лише сто двадцять, каже директор навчальної установи Іван Кобилянський.
У нас працюють різні спортивні секції, різні гуртки по, за фахом, за профілем, там, розумієте, і так далі. Але, розумієте, приміщення воно велике, бачите, на триста шістдесят чоловік, але фактично у нас всі класи зайняті, всі класи. Там кабінети, які е, от пустують, там кабінет фізики, кабінет хімії, інформа-, кабінет інформатики, розумієте, і так далі. А так практично всі приміщення зайняті, задіяні у нас цим. У нас е, тракторна справа, розумієте, профіль е, тут відповідно до місцевості. Це колись сільськогосподарський район, як би там не було. Городенка колись годувала всю область, і не тільки область. Ну і відповідно до цієї ситуації ми і працюємо.
Далі всі мали нагоду побувати у рідному селі Романа Шухевича. Тишківці на сьогоднішній день активно розвиваються. Тут будують новий будинок культури. Допомагає в цьому влада і депутат Верховної Ради Анатолій Матвієнко. Каже, що в Городенківському районі це буде найкращий заклад культури. А ще в селі функціонує соціальна лікарня для перестарілих. У центрі гордо височить монумент генералові УПА. Сільський голова Іван Пронич каже, що Тишківці і надалі гармонійно розвиватимуться.
Фактично воно називається, буде, зараз називається клуб, назва, але воно переростає в будинок культури. В зв'язку з реконструкцією реконструйовано зал, йде реконструкція залу із ста вісімдесяти місць на триста місць, двісті вісімдесят п'ять точно, з балконом і е, розширення залу. Ну і буде ще диск, диск, дискозал для розважального дозвілля молоді, буде фітнес-зал для тренувань з автоапаратами тими, що тренувальні. Буде сільська рада в цьому приміщенні, музей розширений історії села визвольних змагань імені Шухевича, і буде виставковий зал на другому поверсі, і зал для, ну і всі побутові кімнати, і кабінети директора, і для артистів, артистичні, все, все повністю проєктовано.
Наступним населеним пунктом став Рашків. Тут цікаво працює сільський голова Петро Брус. Він виграв всеукраїнський грант на виготовлення тротуарної плитки та поребриків. І тепер місцева влада має все обладнання для цих робіт. На це громада села отримала близько двохсот тисяч гривень. Тепер у Рашкові планують встелити тротуарною плиткою центральну частину населеного пункту, каже Війт.
Ми на цих десять тонн цементу виготовили вже сто двадцять два метри е, поребриків, Е, і чотириста п'ятдесят метрів квадратів плитки. сто п'ятдесят кли- квадратів завезли вже на школу. Е, п'ятдесят вісім квадратів на цвинтар завезли, бо там це має викластися сто п'ятдесят квадратів на школі, е, біля клубу двісті квадратів, е, на сільському стадіоні площадки е, сімдесят п'ять квадратів і на цвинтарі там мали викласти коло ста. Ну, вони кажуть, що трохи менше, може, то подарують школі трохи. Десь за цим вже переговорювали. Е, виробництво саме йде е, жителями села. На школу, наприклад, виготовляли працівники, техпрацівники школи, розумієте, і то. Е, на клуб, он де во, молодь села, е, на цвинтар люди з села приходили, е, на стадіон футболісти.
А ще у цьому селі знаходиться одне з відділень агрофірми «Філія Перспектив». На сьогоднішній день це один з лідерів агросектору Прикарпаття. Тут все роблять за останнім словом науки, та й техніка тут лише найсучасніша, каже головний агроном Іван Войцех.
Ми якраз для того і створені, займаємося рослинництвом, в першу чергу для забезпечення гусей Снятинської птахофабрики, це вирощування кукурудзи. Ну, тут йдуть спеціальні гібриди, в основному фірма «Євраліс» і два гібриди фірми «Сингента». Для забезпечення, ну, в рік можна, нам треба, наприклад, заготовити п'ять тисяч тонн кукурудзи, ну, там міняється три тисячі тонн, вони вже кажуть нам скільки, і ми вирощуємо решту всю кукурудзу, яку ми вирощуємо для реалізації.
Саме у Рашкові під час відвідин дитячого садочка голова районної ради Богдан Кобилянський розповів про стан справ дошкільної освіти. Він зазначив, що Городенківщина в цьому плані має одні з кращих показників в області. Голова Городенківського парламенту зазначив, що район і надалі буде працювати для покращення матеріально-технічної бази дошкільних закладів.
Садки ще були побудовані ще раніше, ще коли існували досить потужні колгоспи. Вони їх побудували. І дійсно, дійсно хвала тій владі, яка була поперед перед нами. І десь і тепер ми щось відновлюємо, відремонтовуємо і практично запускаємо в дію. В районі сьогодні тридцять три дитячі садочки. І практично в такому стані відремонтованому, як на сьогоднішній день ми знаходимося в цьому Рашківському дитячому садочку.
А ще Городенка пишається своїм сир та цукрозаводами. Однак, окрім цих підприємств, городенківці мають що показати приїжджим. Про це ми поговоримо у наступному інформаційному випуску. З Городенківщини Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».